Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 16 по 22 червня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Близнюки, у вас дні народження, я вас вітаю, хто відмічає. У когось гармонійні стосунки, хтось закохається, хтось піде на побачення. Так, близнюки, понеділок. Туз кубків, емоції через край, якісь приємні позитивні новини, які можете отримувати в понеділок. Хтось отримає задоволення від якоїсь новини, хтось від якоїсь людини, хтось взагалі від якоїсь пропозиції. Туз кубків нам буде говорити, що день буде занадто емоційний. Карта буде говорити, що, можливо, ви так емоційно все будете сприймати, але туз кубків, я надіюся, у всіх програється в позитивному для вас ключі. Вівторок, десятка пентаклів, день родини, день фінансів, день родинних фінансів. Знову ж це буде говорити про те, що хтось з близнюків отримує подарунки, тому що це фінанси, це родина. Хтось відмічає день народження, святкує в колі своєї родини і отримує приємні емоції. Якщо у вас немає дні народження, вони у вас пройшли, знову ж карта буде говорити про вашу сім'ю, що ви, можливо, будете з нею спілкуватися, будете багато комунікувати, можливо, будете обговорювати фінансові питання, які вам потрібно обговорити. День приємний, день такий, знаєте, матеріальний, приземлений, коли ми на спокійних, отаких земляних енергіях. Середа. А в середу є втрати. Тут отримали, тут, можливо, потрібно десь потратити. І це вас може засмучувати. В середу у нас є п'ятірка пентаклів, яка говорить про те, що втрати вимушені. Тобто ви вимушені потратити ці фінанси. Можливо, на лікарню, можливо, на якісь препарати, можливо, на якусь техніку, яка у вас вдома поламалася. Да? Тобто щось вимушено ви мусите потратити, і це вас може засмучувати. Ну, життя у нас є життя, десь все рівно ми мусимо тратити ті кошти. Ну, от в середу може бути такий стан. Четвер. А в четвер у нас є вісім мечів, яка говорить про те, що близнюки в зобов'язаннях, є якийсь стан, який їх засмучує, зв'язує їх по рукам і ногам. Карта буде говорити про те, що в цьому стані ви не зобов'язані бути, але у вас буде таке відчуття, що ви не можете з нього вийти, що є якісь от зобов'язання, ви не хочете вийти з цього стану, і в четвер буде, от, знаєте, як це мій хрест, я його несу і я мушу. Но ви не мусите, но знов же будете відчувати отак. Але он в п'ятницю у нас є десятка кубків, яка знову ж говорить про родину, про сім'ю. У вас є дві десятки, тобто знову ж якесь є святкування, якісь приємні емоції, якісь приємні відчуття. Якщо ми не говоримо про родину, це може бути на роботі, це може бути будь-де, де б ви не знаходилися. Вам буде приємно, вам буде комфортно, будуть спільні розмови, спільні якісь інтереси в цей день і знову ж багато приємних емоцій. Субота. В суботу карта мага. Дуже позитивна карта, коли ви беретеся за якусь справу, навіть якщо і вам страшно. Карта мага, вона, знаєте, от така: я лідер і я все зможу. У мене все вийде, в мене все вийде. Такий день, знаєте, коли <laughs> дійсно берешся за щось і дійсно у тебе все виходить. Маг, він такий, він не сумнівається в собі, тому в суботу беріться за всі справи, які у вас є, все у вас вийде, тому що ви знаєте, як в суботу оце все зробити. От буде получатися, навіть як ви сумніваєтеся. І неділя. І в неділю є карта смерті. А карта смерті нам буде говорити про трансформацію, про закінчення чогось у вашому житті. Хтось піде з роботи, хтось піде з стосунків, хтось в неділю буде просто прибирати в будинку і повикидає старі речі. Тобто ви прощаєтеся з чимось, що вам не потрібне, що себе вижило. Ну, хтось попрощається з якоюсь людиною, тобто вона не бачить потенціалу в стосунках, ви не розвиваєтеся, хтось попрощається з якимись звичками. Знову ж таки, ви залишаєте і кидаєте все те, що не потрібно, що померло і не приносить вам задоволення. Порада для близнюків на тиждень. Близнюки, ви переможці. Вам аплодує зал, не хвилюйтесь ні за що, ви зі всім справитесь, у вас є потенціал, у вас є енергія, у вас є харизма. Ви знаєте, як володіти мовою, знову ж таки, як завлікти аудиторію, як виступити, якщо це стосується навіть людей. А так по житті ви переможець, знайте це і просто не опускайте ніде голову. І так, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!